Сьогодні, <clears throat> сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Збираю останні плоди груш, верніше останній сорт груш в своєму саду. Через аномальну жару всі сорти вже тому тиждень, два, а то деякі три, осінні і зимові зібрані. Залишився тільки етюд київський, два плодики. От сьогодні я їх збираю. Ось ці плоди, красуні такі. Бачите, яка грушечка. Одна грушечка. І ось друга. Ото такий урожай. Не дуже воно хоче плодоносити, але я думаю, що урожайність з кожним роком буде збільшуватися. Грушки дуже привабливі, гарні. От, бачите, які грушечки. Зараз ми їх візьмемо на вагу і зважимо. І так, зважимо етюд київський. Скільки він заважить, цікаво. Два плодики. От, чотириста сорок шість один. Беремо другий плодик. чотириста вісім. І так, зважимо два плоди разом, якщо вони помістяться і не попадають. Так, два плоди вісімсот п'ятдесят чотири грами. Дякую за перегляд цього відео.